Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дріжджові пончики на сковороді, покриті шоколадною глазур'ю. Існує безліч їх рецептів, і всі по-своєму смачні. Виходять повітряними, пухкими та м'якими, які довго не черствіють. Дуже смачно з кавою чи молоком. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. Тепле молоко розкришимо 20 грам пресованих дріжджів. Додамо 1 столову ложку цукру. Вінчиком добре розмішуємо, щоб цукор і дріжджі розтанули в молоці. Додаємо 3 столові ложки борошна від загальної маси. Борошно необхідно попередньо просіяти. І добре все розмішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Тісто повинно бути як на млинці. Список точних інгредієнтів буде в самому відео і в описі під ним. Накриваємо рушником або ж харчовою плівкою і залишаємо на 15 хвилин, щоб дріжджі активувалися. За цей час вони повинні піднятися пінною шапочкою. Коли ось так гарно підійшла опара, додаємо залишок цукру, 2 яйця, 50 г розтопленого вершкового масла та 25 мл олії, 1 чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Всю здобу, яку додали до опари, перемішуємо до однорідної консистенції. За кілька разів просіємо борошном. І будемо замішувати тісто лопаткою. Борошна може знадобитися більше, менше, тому і висипаємо борошно не все зразу. Додаємо другу порцію борошна. Його потрібно добре вимішати. Воно повинно вийти м'яким, еластичним. Вимішуємо його приблизно 10-15 хвилин. Для зручного вимішування можна вимішувати на столі. Поступово тісто стає однорідним, м'яким. Воно пронизане повітряними бульбашками, яке добре держиться купи. Миску змазуємо олією, округляємо тісто і повертаємо в миску. Накриваємо рушником або харчовою плівкою і залишаємо на 1,5 години в теплому місці. Все залежить від температури повітря в приміщенні. Через 40 хвилин ще раз обімнемо тісто. Даємо піднятися вдруге. Наше тісто добре підійшло.
Його акуратно перевалюємо на стіл, який злегка присипали борошном. Руками розтягуємо його в пласт. Згодом присипаємо борошном і качалкою підрівнюємо пласт тіста, товщина якого буде приблизно 1,5 см. Спеціальною виробкою вирізаємо кружки діаметром 7 см. Якщо немає виробки, можна звичайним стаканом чи чашкою. Всередині робимо отвір діаметром 2-3 см. Це можна зробити кришкою від пляшки або ж, як у нашому випадку, кондитерською насадкою. Обрізки, що залишилися, зберемо докупи і повторно тісто розкотимо. І в цій же послідовності виріжемо наступні пончики. Пончики накриваємо рушником і залишаємо на хвилин 20. Нехай добре підійде тісто. На сковороду наливаємо олію так, щоб пончики плавали і не торкалися дна. Як тільки олія добре нагрілася, опускаємо пончики і смажимо з двох сторін до золотистого кольору. Вони смажаться дуже швидко, буквально по одній хвилині з кожного боку. Готові пончики викладаємо на паперовий рушник, щоб обрати залишки олії. І на столі вже перші пончики готові. Ось візьмемо один. Він ще гарячий, а який м'який, легкий та пухкий. Їх можна просто так подавати до столу, можна посипати цукровою пудрою. Ми ж поливатимемо шоколадною глазур'ю, але спочатку дамо їм прохолонути. До 200 г шоколадної глазурі додамо приблизно 1 столову ложку олії. Це робиться для консистенції, щоб шоколад був не зовсім твердим. У мікрохвильовій печі імпульсами розтопимо до стану рідкої консистенції. І вже потім охолоджений пончик одною стороною занурюємо в шоколад. Підіймаємо, щоб залишки шоколаду стекли. І, не чекаючи висихання, посипаємо кондитерською посипкою. Ми її взяли два види. А вже потім потрібно, щоб глазур застигла. Ось такі красиві, апетитні і, звичайно, смачні донатси. Я впевнена, що вони вам сподобалися. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру і всіх благ. І все буде Україна!